Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову робить, так би мовити, шокуючі заяви і говорить про те, що а, так оголошує він результати референдуму щодо вступу України до Є С. Що він говорить? Говорить про те, що у референдумі взяли участь понад два мільйони угорців та дев'яносто п'ять відсотків проголосували проти вступу України до Є С. Ось такі досить цікаві новини він публікує і говорить про це на своїй офіційній сторінці у Facebook. Далі цитую. Сьогодні під час переговорів я скажу голосом понад двох мільйонів угорців. Угорщина не підтримує вступ України до Європейського Союзу. Ну а як відомо, насправді ж населення Польщі перевищує дев'ять і п'ять мільйонів осіб, і під час виборів до Європарламенту, перепрошую, дві тисячі двадцять четвертого року в країні було зареєстровано сім і вісім мільйона виборців. У консультативному референдумі щодо вступу України до Є С взяли участь двадцять дев'ять відсотків від загальної кількості зареєстрованих виборців. Ну і також цей референдум він тримав впродовж двох з половиною місяців з квітня до двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І угорці мали можливість, так би мовити, віддати свій голос як на спеціально створених виборчих дільницях, так і зручно у онлайн-форматі. Ну а для онлайн-голосування було лише достатньо підтвердити особу через електронну пошту. І за даними уряду Орбана, лише десять відсотків учасників скористалися можливістю голосувати онлайн. А, ну і нагадаємо, що наприкінці березня вже повідомлялося, що Угорщина планує провести консультативний референдум щодо вступу України до Євросоюзу. І у бюлетені було а, сім запитань, а тим часом Віктор Орбан взяв участь у національній консультації щодо встановлення громадян до потенційного вступу України в Є С та, звичайно, він проголосував проти, ну тому що це Віктор Орбан, і ми з вами ніхто не здивований. Але досить цікава та інформація, що із ста відсотків, так би мовити, респондентів, які могли проголосувати, проголосувала лише досить незначна частина, а саме двадцять дев'ять відсотків від ста відсотків, це менша частина. Тобто бачимо з вами, що ось таким от чином Віктор Орбан хоче показати своє я, так би мовити, і оголошує свої результати. От дійсно, тут можна сказати чітко свої результати референдуму на території його держави з приводу вступу України до Є С. Ну і ще також він говорить, він не просто викладає результати того, як люди голосують, так ті двадцять дев'ять відсотків від ста А ще й говорить про те, що він буде блокувати вступ України до Є С і НАТО. Знову ж таки, новини, знаєте, не здивовані так тим, що вони такі з'являються, тому що прем'єр-міністр, він знову виступив із черговою заявою проти євроінтеграційного та євроатлантичного курсу України. Він дав зрозуміти, що готовий перешкоджати вступу держави як до Європейського Союзу, так і до НАТО. Далі його цитую. НАТО не має жодного діла до України. Україна не є членом НАТО, як і Росія. Моє завдання, щоб так і залишалося. Цікаво, хто дав йому таке завдання. А заявив Орбан, так відповідаючи на запитання журналістів щодо участі президента Володимира Зеленського в саміті. Ну і він також поставив під сумнів доцільність європейської інтеграції України, заявивши, що її можливий вступ до Є С несе ризики ескалації війни для всієї Європи. Крім того, Орбан поставив під сумнів те, що Росія дійсно загрожує Альянсу. Попри те, що, за його словами, про це регулярно йдеться в підсумкових заявах самітів НАТО. Я не думаю, що Росія становить яку-небудь реальну загрозу для НАТО, бо ми набагато сильніші, наголосив прем'єр-міністр Угорщини. Ну і також нагадаємо, що напередодні президент України Володимир Зеленський заявляв, що членство України до НАТО потрібно і самому Альянсу також, тому що це насправді його лише посилить і підсилить. І наразі вступ країни до Альянсу найближчим часом є дещо неможливим. І, як відомо, так нам усім уряд Угорщини в цей час він наклав вето на пропозицію Ради Є С підтримати план повної відмови країн блоку від російських енергоносіїв, в тому числі від З П Г та природного газу. Ну і також представники Угорщини голосували напередодні проти ухвалення вісімнадцятого пакета санкцій Євросоюзу проти Російської Федерації. Ось такі от також новини з'являються. Ну і, до речі, ще з приводу того, що заявляє прем'єр-міністр Угорщини, він говорить про те, що а насправді також видання «Суспільне» коментує про те, що усі, за винятком Угорщини, заявили про готовність розпочати переговори з Україною щодо вступу до Є С. І представник Угорщини заявив, що остаточна позиція Будапешта буде озвучена лише після референдуму, ну, референдум, про який ми вже з вами говорили, про ті самі двадцять дев'ять, так би мовити, відсотків. І говорить ще й один із дипломатів, маючи на увазі внутрішнє опитування, яке часто досить критикують як маніпулятивне та антиукраїнське, це ми з вами можемо з легкістю прослідкувати. Далі цитую. Мій угорський колега вже двічі або тричі наголошував, що прем'єр Орбан повідомить інші країни-члени про підсумки цього референдуму під час саміту Європейської ради. Також бачите, як влучно. Тож ми всі з нетерпінням очікуємо на ці результати, сказав знову ж таки один із дипломатів, наголошуючи на тому, що настрої там все ж таки досить маніпулятивні та, на жаль, антиукраїнські панують, тому що це Віктор Орбан, знову ж таки.
Ну і ще з приводу його заяв він говорить про те, що проблема – це війна. Якщо ми інтегруємо Україну до Є С, ми інтегруємо війну. Ми не хочемо бути разом в одній спільноті з країною, яка у війні, яка проєктує війну і на нас. Зазначає так прем'єр Угорщини перед самітом Є С. Ну а у своїх соціальних мережах також написав, що дев'яносто п'ять відсотків громадян Угорщини проти вступу України до Є С в рамках нацопитування. Тобто в рамках нацопитування понад дев'яносто п'ять відсотків громадян проти вступу України до а, так, до Є С, а все ж таки з приводу референдуму там говорять медіа про те, що двадцять дев'ять відсотків респондентів голосувало. Тобто досить цікаво, так, досить цікава така інформація з'являється. Ну а Орбан, він залишається все ж таки при своїх думках, при своїй проросійській позиції, вона, на жаль, нікуди не зникає. Ну і, до речі, ще й політтехнолог, наш постійний експерт Борис Тізенгаузен, він на своєму YouTube-каналі також прокоментував останні заяви Орбана з приводу того, з приводу блокування так вступу нашої країни до Є С, до НАТО. Тож далі давайте уважно заслухаємо, тому що там дійсно досить цікава інформація.
Орбан тут у нас вылез из табакерочки. Тут просто Орбан каждый раз, когда вылазит, я думаю, ну не ты и дальше будешь позориться, днище какое-то пробивать или нет? Серьезно, смотрите. Он заявил, что лидеры Венгрии, Словакии, Турции и С Ш А не желают видеть Зеленского на саммите НАТО в Гааге. Трамп сказал, я с ним буду разговаривать, у нас будет беседа. А Орбан заявил, что Эрдоган, Трамп, кто там еще, Фицо, и он не желают видеть там Зеленского. Поэтому он не приглашен там никуда. И вообще мы вас за рамки дипломатии НАТО оставим. Кто ты, кто ты, Джабба Хатт вообще? Кто ты такой? Ты за Дональда Трампа, надо, кстати, Трампу передать. На Медведева он отреагировал. Я думаю, там кто-то из наших дипломатов, не поленитесь кому-то из американской делегации передать, что Орбан тут за него расписывается, с кем ему разговаривать, а с кем нет. Знаете, для нарциссов это очень болезненная будет история. И также Орбан сказал, что национальный интерес Венгрии заключается в том, чтобы не состоять ни в каком сообществе с Украиной, ни в НАТО, ни в Евросоюзе. Вот я вам вчера рассказывал, что Венгрия заняла последнее место официально по индексу покупательной способности. То есть венгры самые бедные в Европейском Союзе, признаны официально.
А, вот я как раз э, венгерской оппозиции на заметку. Я думаю, меня многие смотрят. Есть у меня зрители из Венгрии. Спасибо, кстати, вам. Пишите мне всегда ценную информацию. Орбан вот для оппозиции венгерской, для Тисы и господина Мадяра очень хороший тезис был бы, что дешевые российские энергоресурсы не просто не помогли Орбану как-то поддержать экономику, а он их себе по карманам тарассовал. А венгры оказались официально самыми бедными в Европейском Союзе. И это несмотря на то, что у других стран, ну там за исключением, за редким исключением, нет такого бонуса, да, дешевых российских энергоресурсов. Как она тут, математика, складывается? Так что очень интересный момент. И в этих э, манипулятивных пропагандистских тезисах у Орбана говорится, что принятие Украины в Европейский Союз сделает венгров беднее. Вот он, когда готовил этот свой опрос, он несколько пунктов написал, что каждая венгерская семья на столько-то форинтов победнеет, э, обеднеет, простите. А как же это так получается, что Украина еще в Европейский Союз не вступила, а каждая венгерская семья уже обеднела больше, чем любая другая европейская семья? А как же так? Как же он так умудрился убить экономику? Так вот, Орбану как раз выгодно, чтобы Украина была в Европейском Союзе, тогда у него хоть рациональная причина будет. Он говорит, я же говорил, что вы обеднеете всем, все, когда Украина вступит. Вот сваливать на Украину, то он там Брюссель полощет, то еще кого-то. Вот на Украину свалит, видите, я же предупреждал, вы теперь самые бедные, потому что я говорил, если Украина вступит, то вот так. А тут как-то оно, два события разошлись. Венгры беднее стали быстрее, чем Украина вступила. Ну и Орбан также сказал, что национальный интерес Венгрии заключается в том, чтобы не состоять ни в каком сообществе с Украиной, ни в НАТО, ни в Евросоюзе. Но тут мы только за. То есть ты не будешь состоять ни в НАТО, ни в Евросоюзе с такой политикой. Ну и с Украиной точно. Есть прекрасные таможенные союзы для вышедших в тираж диктаторов. Хотя я думаю, с такой мощной и прогрессивной оппозицией недолго Орбану осталось. Поэтому и бесится, поэтому истерит, поэтому делает ошибки.